Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, двадцять четверте січня, і це мій вечірній огляд з тих подій, які є оперативні, важливі та актуальні для вас. Підпишіться на цей канал і зараз обговоримо. Отже, по-перше, завершилися перемовини в Абу-Дабі між українською і російськими делегаціями і американцями. Не було жодних демаршів, тобто продовжуємо залишатися в перемовному процесі як з Америкою, так і з Росією. Продовжуємо говорити, видно, стан справ такий, що іншого виходу просто зараз не залишається, його немає, або альтернатива, вона потребує значних зусиль, сил, засобів, які Америка і Захід в цілому гарантувати, в принципі, не може. Тому і залишаємося. Але напередодні, от я просто хочу звернути одразу увагу на заяви президента України Володимира Зеленського. Ви скажете, ви погоджуєтеся чи ні з цим, що риторика стала такою за підсумками перемовин, ну, максимально конструктивна, я би сказав, така, як мені видалося, налаштована на продовження мирних перемовин, на консультації і на досягнення миру все-таки. Вона менш така воєнна. А ви скажете, чи погоджуєтесь. Спочатку президент України Зеленський а, зранку написав про те, що вночі Росія масово атакувала наші регіони, випустила понад триста сімдесят ударних дронів, двадцять одну ракету різних типів. Під ударами Київ та область, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина. У Харкові пошкодили пологовий будинок, гуртожиток, де мешкали переселенці, медичний коледж і житлові будинки. Десятки людей поранено. Дякую кожному і кожному, хто залучений. Кожен такий російський удар по енергетиці доводить, що не можна зволікати з поставками П П О. Не можна заплющувати очі на ці удари, потрібно відповідати і відповідати силою. Розраховуємо на реакцію та допомогу всіх партнерів. Кожна ракета до Петріот, НАСАМС, усіх інших систем допомагає захищати критичну інфраструктуру і пройти людям холод зими. Обов'язково маємо реалізувати все, про що домовилися з президентом Трампом у Давосі. Все. А, як помітили, ну, таких різких випадів в бік Росії за те, що це удар геноцидний, тут менше, їх немає. Тут президент України послідовно займає позицію, в тому числі апеляції до західних партнерів, після того, як прозвучала дещо критика Європи, причому заслужена, я тут погоджуюсь з президентом із його виступом на Давосі, Зараз ми бачимо, що тут продовжується ця критика і менше ось таких випадів в бік Кремля, в бік Росії. Коли відбуваються перемовини, це не даремно, попри те, що Росія вкотре тисне, попри те, що Росія вчинила ще один воєнний злочин, акт терору в ніч з двадцять третього на двадцять четверте січня. І наслідки його є зараз, до речі, про наслідки, як повідомляє київська міська влада, найскладніша ситуація зараз на лівому березі, на Троєщині, там понад шістсот будинків, де немає взагалі нічого, ні будь-якого водопостачання, ні опалення, ні а, світла. Так само в місті Києві в більшості споживачів просто відсутня електроенергія, діють аварійні екстрені відключення, а, іде ремонт, коли відновиться постачання неясно. Близько шести тисяч будинків загалом без опалення. І, як повідомляють, треба буде запускати по-новому, тобто є свій технологічний процес, ситуація ускладнюється. Чернігівщина, Чернігів без світла, Сумщина так само, на Харківщині великі проблеми, Донеччина, Херсонщина, але всюди йде відновлення, ремонти. І от е, наступний допис президента за підсумками безпосередньо зустрічі. Ну, по-перше, було повідомлення від Барака Равіда. Це такий журналіст видання американського Axios, який є дуже добрий поінформований. Він, його інсайди дуже часто підтверджуються. Равід написав про те, що з посиланням на українських офіційних осіб, ймовірно, на членів української переговірної групи, що переговори пройшли конструктивно та позитивно. Переговори продовжаться в Абу-Дабі вже наступного тижня. Тобто вони не завершені, раунди консультацій будуть тривати. Зрозуміло, що зараз делегації повертаються до України, до Києва, до Москви. Буде обговорення у росіян з Путіним. Путін відправив начальника ГРУ і військових представників разом з Кирилом Дмитрієвим обговорювати. У нас буде доповідь президента України, Володимир Зеленський вже це зазначив. І будуть вживатись подальші кроки для продовження перемовин. А, тобто не все так безнадійно, вочевидь, з перемовним процесом, як комусь може здаватися на перший погляд. Надія, певна, на продовження його зберігається і на певні рішення так само. І, ймовірно, Україна розглядає різні сценарії і обговорень, звичайно, не за виходом за, за межі червоних ліній, але ви знаєте позицію Росії, вони вимагають поступок від нас, що стосується Донеччини. Ну, взагалі, щось поки що фантастичне, але, ну, знаєте, як кажуть, Все може бути, ну але пишуть російські воєнкори, там Алекс Паркер Ретурнс і ще деякі телеграм-канали, які висвітлюють діяльність російських військ на фронті, що на переговорах Пипа, ну тобто Путін, зайшов з козирів і запропонував репарацію Україні. Росія готова погодитися на передачу всіх заморожених активів, відновити енергетичну інфраструктуру, а також почати а, постачання газу по собівартості. Ну, ймовірно, це все так само до тих восьмисот мільярдів, е, які пропонують американці та європейці, тільки б Україна вийшла з Донеччини. Вже і тут додалося. Я не виключаю, до речі, що чисто теоретично уявімо, це може бути. Нічого не можна відкидати, інформації дуже мало. Думаю, що це вже певний стиль Кирила Буданова, який вніс новшества, новації. Пам'ятаєте, він казав, що не все, що відбувалося на перемовинах, має бути публічно і про все має повідомлятися. Мають бути якісь певні таємниці, але я думаю, що нічого таємного не буде, будуть зливи в ЗМІ, в медіа. На сьогодні утримати все в абсолютному секреті дуже складно, тому що стільки інсайдів, так діляться інформацією, іноді ці зливи свідомі, іноді несвідомі, але разом з тим все ж таки інформація з'являється, і ми про неї будемо так само дізнаватися. І буду вас інформувати. Загалом сьогоднішня зустріч тривала близько трьох годин. Ну, я скажу, що як на трьохсторонню, коли присутня українська делегація, американська і російська на спільних консультаціях, можливо, це й не так довго. Попередня тривала значно довше, в п'ятницю двадцять третього січня, а взагалі зустріч Віткоффа і Кушнера з Путіним тривала в Кремлі двадцять другого січня пізно ввечері, аж понад чотири години. Ось там а, були розповіді. Ну, ймовірно, Путін знову вдавався в історизм, розповідав про половців, печенігів і так далі, і тому подібне. І ось що написав президент України Володимир Зеленський за підсумками. Як на мене, так дещо примирливо, обнадійливо. Пише глава держави, була доповідь нашої делегації, зустрічі в Еміратах завершились. І це перший такий формат за доволі довгий час. Дводенні тристоронні зустрічі. Багато встигли обговорити і важливо, що розмови були конструктивними, каже президент. Переговори тривали, зокрема, за участі військових трьох сторін. З нашого боку були Рустем Умєров, Кирило Буданов, Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу, Давид Арахамія, Сергій Кислиця і Вадим Скібіцький, заступник начальника ГУР. А з американського боку були Стів Віткофф, Джаред Кушнер, Ден Дріскол, Алекс Гринкевич. Важливо, що Алекс Гринкевич не так давно долучився до переговорного формату. Він був під час так само зустрічі а, минулих, які були коаліції охочих в Берліні. Він уже вникає в питання. Це голова, а, фактично, це головнокомандувач силами НАТО в Європі. Ймовірно, тема стосувалася і гарантій безпеки, і параметри цих гарантій. Так само Ден Дріскол, міністр Збройних сил США, і Джош Грюнбаум, генерал. Головне, на чому зосередилися обговорення, це можливі параметри закінчення війни. Дуже ціную, що є усвідомлення необхідності американського моніторингу та контролю за процесом закінчення війни і дотриманням реальної безпеки. Ймовірно, сторони вже обговорювали питання припинення бойових дій і параметри контролю за припиненням вогню. Тобто, скоріш за все, в Еміратах йшлося про це, і що контроль за припиненням вогню мають забезпечити американці. Тобто прогрес в перемовинах є, попри все. Військові визначили переліки питань на наступну зустріч за умови готовності рухатись далі, а Україна готова, каже президент Зеленський. Відбудуться наступні зустрічі і потенційно наступного тижня. Очікую на особисту доповідь делегації по поверненню. Україна працює заради миру і безпеки. І дякую хто всім, хто допомагає. Заради миру і безпеки. Тобто дещо теж змінилося. Ми вже не заради перемоги, а заради миру і безпеки. Бачите, що ось така, значить, ось така, така позиція. Вона дещо, ця риторика, як мені здається, поки що з того, що я бачу, вона змінюється. Що думаєте ви, друзі? Чи ви вважаєте, що це просто ритуальні якісь танці, які нічого не значать? Чи це, можливо, щось більше? Ну, ви можете написати, звичайно, в коментарях, і ваші думки так само вони важливі в цьому сенсі. Тому давайте будемо спостерігати далі. Знову ж таки, ситуація в енергетиці ускладнюється, треба берегтися, берегти себе. Вона не покращується, те, що риторика десь змінюється. Подивимося ще, що там росіяни наговорять і що напишуть в своїх медіа. Але, попри все, війна продовжується. І нам треба відбивати російські атаки, а ймовірність їх найближчим часом є. Тому що Кремль це буде використовувати як елемент тиску на нас. Ми це прекрасно розуміємо. Тож, подивимося, дочекаємося і буду вас неодмінно інформувати. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, будете знати оперативно всю інформацію дуже швидко. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!